Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами, як завжди, рубрика «Із циклу життя на дотик». І продовжую вам показувати або знайомити вас з різними засобами, гаджетами, застосунками для людей з вадами зору, які використовуються в звичайному житті або покращують наше життя, ну, в сьогоденні або в побуті. Да? І е, має, ну, думаю, що там кому за сорок, да, пам'ятають старі радянські фільми, де були там е, ще такі революційні фільми, да, де були такі телеграфи, коли там там тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, да, там бобіна рухається, стрічка, на ній там друкуються повідомлення, та, то, той оператор зриває ту ленточку, біжить і кричить там «Шифровка зі штабу», да. Думаю, пам'ятаю такі речі, да. От, тому сьогодні вам показую телеграф ручний домашній. Ха! Маю надію, що він потрапив в екран. Така штука, теж бобіна, от вона є, стрічка. Так він відчиняється. Тут ось ця стрічка, от вона прокладається, потім, щоб її рухати, так, зачиняємо. Тут є вісім позначок, це шестикрапочки, щоб друкувати. Для цього, щоб друкувати, є така річ, як шило, яке протикає тут. Єдиний мінус, що крапочки, які повинні бути, вони дирочки, да, вони позаду. Тобто, ну, наугад треба бити. І позаду ще є там для зрячих, е, скажімо так, це посібник, як повинні друкуватись літери. От. Тому ці... цікава, <laughs> цікава річ, да. Так, розповів, да, вісім, да, є. Тобто, що ми робимо? Щоб нам надрукувати, ми друкуємо справа наліво в зеркальному відображенні. Тобто, наприклад, щоб мені надрукувати своє ім'я, наприклад, Олег, да, чотири букви, О, Л, Е, Г. Тобто, буковка О, вона повинна бути справа і в зеркальному порядку. Якщо це в звичайному вигляді буковка О, це перша, третя, п'ята крапочка, то тут ми її будемо друкувати друга, четверта, шоста. Що коли ви перевернете цю стрічку, у вас буде правильна літера. Друга буква буде Г, це перша, друга, третя крапочка. Да? В зеркальному вигляді це буде четверта, п'ята, шоста. Потім Е, це перша, п'ята крапочка. Да? В зеркальному вигляді це буде друга, четверта. Ну і Г тут просто тут квадратик. Перша, друга, четверта, п'ята. Тут важко буде помилитись. Надрукували.
Потім вам що треба протягнути? От вона так тягнете її. От, вона тут тягнеться. Витягуємо, скільки нам потрібно. Опять не тягнеться. Ну, ладно, то таке. І тут питання, да, а як же її там потім, да? Тут все продумано. Перегортаємо, і тут є така штука. Хоп! Хоп! І у вас є канцелярський ніж. Беремо і відрізаємо стільки, скільки нам потрібно. Потім повертаємо цю штуку на місце. Все. Ця стрічка, вона має ще таку властивість, вона ліпка. Тобто можете зняти захисне покриття, і там ліпка поверхня. І можна її потім кудись приліпити або приклеїти і позначити там свої е, якісь там речі, або якісь там, наприклад, чашку, да, зробити наліпку і позначити, що це чашка Олега, наприклад. От, тому, якщо не знаєте, як здивувати свою другу половинку, використовуйте Tape Queen. От, цікава річ, дуже корисна, до речі. <laughs> Мені сподобалось. От, тому, кому буде цікаво, тут є навіть сайт, хто її виготовляє. Кому буде цікаво, залиште питання, я залишу в коментарях посилання, де можна придбати цю штуку. Дякую за увагу, маю надію, що було цікаво. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.